Василь Олександрович Сухомлинський. Поросяткові захотілося бути зеленим. Вибігло біле поросятко в луг, а там усе зелене. Трава зелена, кущі зелені. Очерет у воді зелений, зеленим листям шелестить. На березі ставка сидить зелена жаба, а над нею муха зелена літає. Задивилося поросятка на зелений світ, і йому захотілося стати зеленим. Пішло лугами берегами. Бачить, калюжа, а в ній вода, зелена-зелена. Залізло поросятко в зелену воду, скопалось, вилізло, зелене-зелене. Повернулося в луг, а всі сміються. Дивіться, зелене жабеня. Ой, яке велике! Сміється трава, сміються кущі, сміється очерет, сміється жаба, сміється муха, і сонечко сміється.